Продаж будинку на трьохповерхового 178 метрів квадратних. І заведений в будинок газ, є вода, всі комунікації. На першому поверсі є гараж, є кухня, є санвузол і сходи на другий поверх. Взагалі, коло будинку насаджений гарний садочок, а власники купували для себе, розглядали для життя, можливо, за міського життя. От, але так не сталося, плани змінилися, і зараз він лишився без гарного господаря. Будинок частково під ремонт, але будинок дуже просторий, прямо дуже. Якщо докласти рук і зробити непоганий ремонт, то має місце бути. Тим паче, власник готовий продавати по будь-якій програмі, безготівковий розрахунок, за готівку, готовий до торгу.
Будинок розташований в живописному тихому місці. Поруч ліс та річка, ділянка 20 сотих огороджена повністю. В дворі є альтанка, вбита виноградом.
Село Мала Стариця, Бориспільський район. Будинок продається без комісії для покупця. Всі документи готові до продажу, тому велком на перегляд і, до речі, запропонуйте свою вартість.